Ось і закінчився ще один навчальний рік. Попереду ще ціле літо. Найулюбленіша пора усіх дітей. Чимало хто мріє про відпочинок біля моря, дехто вирушить у захоплюючі подорожі до давно омріяних місць, а дехто буде проводити канікули вдома чи в бабусі, спілкуючись зі своїми друзями. У літа багато звучних епітетів: дзвінке, радісне, веселе, дружне, трудове, цікаве. Так воно і є. Щедре на відкриття, пригоди, цікавинки. З чого ж все-таки починається літо? Можливо, дійсно з канікул. Адже саме літні канікули дарують нам самі яскраві спогади і літній відпочинок. Навіть саме слово «канікули» пов'язане зі словом «літо». Канікулою древні римляни називали саму яскраву зірку в сузір'ї Великого Собаки. І саме влітку сонце проходило через це сузір'я, і землю охоплювали дуже спекотні дні, тому заняття припинялися, а дні відпочинку стали називатися канікулами. Канікули, канікули, настала пора, ніяких уроків у школі нема. Відпочивай, цілий день майструй, читай, м'яч у сітку забивай, гуляй. І нема завдань додому, і не знають ноги втому, вийдем в путь. Ну, а парти під віконцем, під веселим літнім сонцем, хай заждуть. Під час великих літніх канікул діти разом з батьками вирушать у дорогу, щоб гарно відпочити, набратися сил для нового навчального року, познайомитися з новими місцями та знайти нових друзів. Але чи можна уявити навіть самий найцікавіший відпочинок без книг, без можливості побути поруч зі своїми улюбленими героями, опинитися в загадкових незвіданих країнах? Літні канікули – це, знаєте, така унікальна можливість провести з улюбленою книгою стільки часу, скільки хочеться. Помандрувати, пофантазувати, відкрити для себе нові обрії творчості. І зараз я пропоную вашій увазі нашу нову книжкову виставку, яка буде діяти у нас протягом літа. Вона називається «З книгою в канікули сумувати ніколи». На ній представлено книги, які ми пропонуємо прочитати своїм читачам протягом літнього відпочинку. І я впевнена, що на цій виставці кожен з вас знайде собі книгу до смаку.
Перший розділ нашої виставки називається «Літочко запрошує в казковий дивоград». Тут представлені книги з казками, адже перше, що ми чуємо після ніжного колискового співу матері, це казка. Ніжна, добра, чарівна. Казка розважає нас і водночас виховує. Саме казка дарує малечі тепло, увагу, допомагає проявити та виразити батьківську любов. Чарівні історії вчать взаємопідтримці, протистоянню злу, розказують, що в житті може траплятися багато труднощів, але добро, терпіння і справжня дружба завжди їх перемагають. До речі, про дружбу. Ви знаєте, що 9 червня ми будемо відзначати Міжнародний день друзів. Тому не забудьте привітати своїх друзів зі святом. Хочеться сподіватися, що в кожного з вас є людина, з якою можна розділити радість та сум. Про дружбу складено багато прислів'їв і приказок. В народі говорять: скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Дружба вчить турбуватися про іншу людину. Друг розділить ваші радості, турботи, допоможе розв'язати проблеми. А проте, ви знаєте, що не всякий може бути другом, до цього ще потрібно дорости. Не може бути другом той, хто не вміє щиро, без заздрощів радіти успіху іншого. Справжня дружба – це коли можеш розповісти людині будь-які таємниці і впевнений, що крім неї про це ніхто не дізнається. І ця людина ніколи не буде насміхатися над якимись вашими помилками. Сподіваюся, що в кожного в цій залі є така людина, а в кого нема, обов'язково з'явиться. А давайте перевіримо за допомогою невеличкого цікавого тесту, чи легко з вами дружити. Я буду читати вам запитання тесту, а ви будете відповідати або так, або ні, і я буду казати, скільки балів за відповідь ви собі нараховуєте. Там буде тільки по одному балу, 1 або 0. Це дуже легко. Питань у нас 8. Записувати нічого не треба. Я думаю, що кожен з вас справиться і легко порахує. Чи поважаєш ти дружбу? Так, 1 бал собі зараховуєте, ні, 0 балів. Чи любиш ти куштувати нові страви, грати в нові ігри і заводити нових друзів? Якщо так, 0 балів, значить нічого собі не додаємо, а ні, 1 бал. Старий одяг тобі подобається більше, ніж новий? Так, 1 бал, ні, 0 балів. Порахували, скільки в кого? Так? Чи можеш ти прикинутися задоволеним життям, якщо насправді це не так? Так, 0 балів, ні, 1 бал. Чи часто змінюєш плани на майбутнє? Ну, як от на рахунок професії, якою хотів би займатися все життя. Якщо так, 1 бал, якщо ні, 0 балів. Чи втрачаєш ти впевненість у собі, якщо потрібно вирішити складне завдання? Так, 0, ні, 1 бал. Добавили собі? Порахували?
Ти щось колекціонуєш? Наприклад, ляльки, марки, ігри або щось інше. Якщо так, 1 бал зараховувати, якщо ні, 0 балів. І останнє питання. Ти часто останньої миті змінюєш свої плани? Якщо так, 0, якщо ні, 1. Порахували, в кого скільки балів вийшло? Да? А тепер давайте ознайомимося з результатами тесту. Якщо ви набрали більше 5 балів, то ви щиро врівноважена людина. Легко знаходите спільну мову з друзями і новими знайомими. Скаржитися на вас друзям немає підстав, адже ви маєте легкий і гарний характер. Якщо ви набрали від 3 до 5 балів, твій характер не назвеш легким. Твій гарний настрій легко може перетворитися на поганий, а це не може не відбитися на дружніх стосунках. Але пам'ятай, виявивши трошки більше наполегливості, ти неодмінно зможеш знайти справжніх друзів і досягти успіхів у житті. Якщо хтось з вас набрав менше 3 балів, чому ви не вірите у свої власні сили? Дружба завжди поруч. Потрібно лише трошки більше довіряти людям і пошукати друзів серед тих, хто тебе оточує. Я впевнена, що у вас все вийде. А щоб у вас в житті завжди були гарні вірні друзі, запам'ятайте та дотримуйтесь деяких правил дружби. Завжди допомагайте друзям. Діліться з товаришами. Зупиніть друга, якщо він робить щось погане. Якщо приятель у чомусь не правий, скажіть йому про це, адже правда краще. Не сваріться з друзями, намагайтеся працювати і гратися дружно. Не зазнавайтеся, якщо у вас щось добре виходить. Не заздріть товаришам, треба радіти їхнім успіхам. Умійте прийняти допомогу, пораду і зауваження від своїх друзів. Я впевнена, що у вас будуть найкращі у світі друзі. Наступний розділ нашої виставки «Калейдоскопу» називається «Пригоди за пригодою. Читайте з насолодою». Кожна з книжок на цій полиці запрошує вас у захоплюючу мандрівку казковим світом пригод та подорожей. На вас чекають лагідний гумор, цікаві і несподівані повороти сюжету, зрозумілі для вас смішні ситуації. На сторінках книг ви зможете познайомитися з собакою Стрілкою, яку називають ракетою на чотирьох лапах і яка має фантастичну унікальність втягувати в халепу свого 11-річного господаря Тревора. Ви потрапите в різні незвичайні історії, які розплутують детективи пес Фуфу та кіт Киць-Киць із книги Катерини Матюшкіної «Шкарпетки нарізно». Ви потім після заходу зможете підійти до виставки і подивитися ці книжки, про які я вам розповідаю, ось вони на цій поличці.
Спробуйте себе у ролі детектива разом з Марійкою Михайловою з одноіменної повісті Марини та Сергія Дяченків. А також побувайте в навколосвітній подорожі разом з героями пригодницького роману «Навколо світу за 80 днів». До речі, про подорожі. Літо – це можливість відправитися подорожувати, шукати нових захоплень. А чи знаєте ви, скільки є цікавих місць у нас на Україні? Знаєте? Так. То Україна у нас дуже велика, і в кожному регіоні, в кожному місті, в куточку нашої країни є щось таке особливе, яке кожен для нас може для себе знайти і приголомшливе. Зараз я хочу вам показати ролик, який я неодноразово зустрічала в інтернеті і дивилася, і хочу показати вам, в якому показана наша Україна.
Ой, там на троті, ой, там
Подорожувати. Наступний розділ нашої виставки називається «Все про все розкаже книга». Як ви вже здогадалися з назви, в цих книгах ви знайдете цікаві, дотепні, ґрунтовні відповіді на усі різноманітні питання, які у вас виникають. Дізнаєтеся про різні незвичайні факти, чудеса світу, історії виникнення різних речей.
Я думаю, що ви знаєте вже багато чого, так? Адже ви вже вчитеся в школі, читаєте багато, на уроках дізнаєтеся. І тому пропоную вам таку от бліц-вікторину. Чому вона називається бліц-вікторина? Тому що на запитання потрібно відповідати якомога швидше. Хто живе в хатинці на курячих ніжках?
Баба Яга.
Який орган в людини називають мотором?
Серце.
В чиє царство потрапив Кай? Кай. В чиє царство потрапив?
Ледяна королева.
Снігової королеви. Що росте вниз головою?
Помідор.
Бурулька. Молодці. Як у казках називають лисицю? Лисичка?
Лисичка. Сестричка.
Лисичка. Що загубила на балу Попелюшка?
Туфель.
Черевичок, так. Де живе Карлсон?
На
Скільки пальців на руці?
9.
5. Як звали внучку Діда Мороза?
Снігуренька.
Снігуронька. Що потрібно людям, котрі погано бачать?
Очки.
Окуляри, так.
Треба їсти.
Чим чистять зуби? Що росте на клумбах?
Квіти.
Для чого людині гребінець? Доглядати за волоссям, так, правильно. Дитина, якій ніхто не може догодити. Дитина, якій ніхто не може догодити.
Вредина.
Вереда, правильно. Їдальня для птахів. Годівничка. Мишка Джері, а кіт? Білий кінь у чорну смужку.
Зебра.
Дерево, на якому голки замість листя.
Ялинка.
Ялинка, так. Ніс у слона.
Хобот.
Що їдять з нагоди дня народження? Одяг для пальців.
Ручки.
Рукавичка, так. Транспорт на двох колесах.
Велосипед.
Велосипед. Весь час умивається, ніколи не витирається.
Що? Ще раз.
Весь час умивається, ніколи не витирається.
Кот. Котівка.
У саду ростуть фрукти, а на городі?
Овочі.
В народі його називають утирач. Утирач в народі називають.
Рушничок.
Рушничок. Найперша пісенька.
Колибельна.
Колискова, так. Інструмент для письма.
Ручка.
Ручка, так. Вона замість носа у сніговика.
Морква.
Чоловічок з мотором.
Карлсон.
Що носять олені на голові?
Ой.
Молодці, ви дуже розумні.
І я сподіваюся, що поповнити свої знання ви зможете за допомогою наших книжечок, які представлені у розділі «Все про це розкажуть книги». Також провести дозвілля з користю можна, присвятивши свій час улюбленому хобі. Ви знаєте, що таке хобі?
Да.
Так, це улюблене заняття, захоплення або розвага, до якого вдаються у вільний час. А воно приносить людині задоволення, підвищує настрій, допомагає знайти та розкрити в собі нові таланти. Світ хобі дуже і дуже різноманітний. Є заняття для розуму, наприклад, для когось це читання, кросворди, головоломки, вивчення іноземних мов. Є заняття для рук, хто любить руками щось робити. Це бісероплетіння, вишивка, шиття, оригамі, поробки із сірників. А є і активні форми, такі як катання на велосипеді, запускання повітряного змія, гриболовля, туризм, альпінізм і так далі. Якщо ви ще не маєте власного хобі, можливо, книги з розділу нашої виставки «Країна Майстроляндія запрошує» допоможуть вам знайти щось до душі. Вони навчать вас робити модні прикраси з бісеру, цікаві поробки із сірників, симпатичних звіряток в техніці оригамі, виготовити саморобки із ниток та іграшки з паперу або тканини. З книгами ви зможете ознайомитися в будь-який час під час літніх канікул. У нас вона буде діяти цілі канікули, ціле літо. І наостанок нашої зустрічі хочу вам сказати, що канікули мають бути не лише цікавими та корисними, а й безпечними. Тому хочу нагадати вам деякі поради королеви безпеки. Я впевнена, що кожен з вас їх знає, але, як кажуть, повторення мать учення. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Правильно поводьте себе з електроприладами, пам'ятайте про правила пожежної безпеки. Не забувайте дотримуватися правил безпечної поведінки на воді, адже літом всі з нас ходять купатися. Не забувайте про правила поведінки в громадських місцях. Поважайте старших, уступайте своє місце, ведіть себе обережно з якимись небезпечними предметами. Дотримуйтесь правил особистої безпеки на вулиці. Не забувайте про правила поведінки, коли ви вдома самі. Дотримуйтесь правил безпеки при поводженні з тваринами. І тоді, я впевнена, що літній відпочинок принесе вам лише приємні спогади та враження. Діти, бажаємо вам приємного, гарного відпочинку, яскравих вражень, незабутніх зустрічей та захопливих мандрівок. І пам'ятайте, що все це може дати вам і книга. Тому ласкаво просимо влітку до бібліотеки. Дякую вам за увагу.
Дякую.